Загартований історією, перевірений часом, він творить майбутнє. Український характер.
Триває масована комбінована атака на Україну. Тривогу оголошено в усіх областях. Повітряні сили фіксують над країною крилаті ракети та ударні дрони. У багатьох регіонах чути роботу ППО. В деяких областях, зокрема Чернігівській та Черкаській, а також у Києві, уже запровадили аварійні відключення світла. Будь ласка, подбайте про власну безпеку. Перебувайте в укриттях. Понад 650 разів ударили росіяни по населених пунктах Запорізької області протягом доби. Для цього застосували авіабомби, артилерію, реактивні системи залпового вогню та безпілотники. Надійшло понад півсотні повідомлень про пошкодження житла, автомобілів та об'єктів інфраструктури. За даними обласної державної адміністрації, мирні жителі не постраждали. Під масованими ударами ворожих безпілотників цієї ночі була північ Сумщини. Як повідомили в ОВА, дрони атакували цивільну інфраструктуру у Шосткинському районі. Також є влучання в Конотопському. Попередньо люди не постраждали, але є перебої з електропостачанням. Інформацію щодо інших наслідків ще уточнюють. Напередодні ввечері російські війська атакували ударними дронами Одесу. За словами очільника області Олега Кіпера, пошкоджено припортову інфраструктуру та цивільне судно. Інформація про постраждалих не надходила.